Це не просто компас, а справжній набір інструментів для виживання та комфортного перебування на природі. Він поєднує 10 корисних інструментів, які можуть стати в пригоді. Компас – точне визначення азимуту, термометр і гігрометр – вимірювання температури та вологості, LED-світло – освітлення в темряві, змінний акумулятор, відбивач і свисток – подача сигналів допомоги, рівень – перевірка рівності поверхні, термоелемент – сірники для розпалювання вогню, лупа для читання карт, лінійка для вимірювання відстаней. Цей компас – ідеальний вибір для туристів, альпіністів, рибалок та всіх, хто проводить час на природі. А придбати компас та інші туристичні та тактичні товари можна за посиланням в описі відео.